Готуємо корисний шпинатний рулет з вершковим сиром і томатами. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні в нас ось така от нереально красива страва, дуже яскрава і не потребує додаткового декору. Сьогодні у нас смачнющий шпинатний рулет. Він у мене сьогодні з вершковим сиром по типу Філадельфія і томатами. До святкового столу його можна подати з червоною рибкою, з плавленим сирком і зеленню або з часничком. Варіантів начинки просто безліч. Лише приготуйте оцю універсальну шпинатну основу. Це дуже смачно, легко, корисно. Маєте це скуштувати, хто ще цього не зробив. І тут, до речі, друзі, прикріплюю для вас рецепт ще одного смачнезного і дуже ситного сирного рулету, який також варто скуштувати. Дивіться відео, готуйте і нехай вам буде смачно. Для приготування основи вам знадобляться такі прості та смачні інгредієнти, тож ставте на паузу, вони перед вами на екрані, і починайте готувати. Або знайдете їх в описі під цим відео. Беремо шпинат, в мене свіжий, оскільки пора. Я його промила і буду зараз погружним блендером перебивати до однорідної маси. Можете взяти заморожений, просто відтисніть гарну рідину. Шпинат готовий, в окрему миску яйця виливаємо, додаємо сіль і збиваємо дві-три хвилинки до ось такої маси пишної. Додаємо сюди ж перебитий шпинат, гарнесенько все перемішуємо, обережно, щоб маса не осіла. Духова шафа вже на сто вісімдесят градусів розігрівається. Я додаю сушений часник і в мене цільнозернове обдирне борошно. Ще раз перемішуємо, щоб не було грудочок. Все, основа готова. Далі беремо деко стандартного розміру, застилаємо пергаментним папером, я нічим не змазую, він в мене силіконізований папір. Виливаю туди відразу все тісто, розправляємо легесенько його по всій площі дечка і відправляємо на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилинок. Цього буде досить. Через п'ятнадцять хвилинок дістаємо рулет, ще теплий, і скручуємо його ось таким чином в рулетик. Він гарно відстає від пергаменту. І все так залишаємо до повного стигання. Ось в такому вигляді. Для начинки нам знадобляться всього два інгредієнти. В цьому випадку можете обрати будь-яку. Дивіться в описі під цим відео.
Для начинки я беру томати, можна взяти один середній або три коктейльні в мене, нарізаю їх на дрібні шматочки і потім, бачите, відділяю, забираю грубшу частину і тим самим вся непотрібна рідина і насіння залишаються на дощечки. Все, забираємо, щоб було менше рідини. Тим часом основа для рулета вже вистигла. Все, розпрямляємо її, я намащую зверху вершковим сиром, ось так рівномірно по всій площі основи. Не доходжу до кінця десь на сантиметр або півтора, щоб нічого не вилазило при скручуванні рулета. І ось таким чином, бачите, менш ніж наполовину заповнюю нарізаними томатами. Можете взяти червону рибку або ще іншу начинку. І все, рулетик гарно міцно скручуємо і ще його фольгою замотую. І ставлю в холодильник десь на сорок хвилинок, на годинку, не більше, для стабілізації. Все, через годинку я його дістаю з холодильника, відрізаю, звісно ж, як в будь-якого рулету кінці, щоб був гарний зріз, і розрізаю на порційні шматочки. Дивіться, який чудовий розріз, він дуже легко нарізається. Я завжди такого роду випічку, якщо можна сказати так, закуски, нарізаю ножем-пилкою. І кожного разу я, бачите, он, паперовими рушничками витираю ножа, щоб не лишалося зверху сиру, щоб був гарний розріз. І ось така краса вийшла. Дуже смачно, дуже апетитно. Зараз все скуштуємо.
Ну що, насолоджуємось плодами своєї праці. Це дуже апетитно виглядає, погляньте. Тримає форму чудово і такий от він пористий всередині, повітряний просто. Смачного! М-м-м. Фантастика! Просто повітряна, дуже пориста основа шпинатна, бісквітна, можна сказати. І оця начинка, крем-сир і плюс свіжесенькі томати. Це фантастичне поєднання. Дуже легесенько, дуже свіжо, чудова закуска, як до святкового, так і до повсякденного столу. М-м. Тому це ще одна щира, однозначно смачна рекомендація від мене для вас. Готуйте і нехай вам смакує!
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, якщо він вам буде корисний, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки і допомагайте просуватися українському контенту, щоб його побачили якомога більше, тому що він якісний, він того вартий. Ми стараємось, вам смачно, а мені приємно. До зустрічі в наступному відео.